Вітаю, мої любі глядачі! Сьогодні у мене для вас дуже крута ідея сніданку, яку ви можете готувати максимально швидко, але смак просто незабутній. Друзі, обов'язково залишайтеся до кінця, дивіться це відео, тому що ви можете пропустити можливість отримати такий класний сніданок, а він, я вас запевняю, дуже смачний. Цей сніданок розрахований на дві людини, тобто на дві порції. Дивіться, у мене тут 4 яйця. Що потрібно зробити? Їх потрібно приправити спеціями. У мене це сіль та чорний перець. Тепер гарно вінчиком все це перебиваємо. Коли ми все це гарно ось так перебили, повністю всі яєчка. Тепер, друзі, дивіться, підготуйте собі зразу ось такі дві тартилії. Можете використати лаваш. Вони в мене були більші, я їх просто обрізав під розмір своєї сковорідки. Просто візьміть ось так. Я сьогодні буду смажити на ось такій сковорідці. І щоб у вас рівненько ось так лягало на дно. Ось це собі зробіть, просто гарно виріжте. Ну що, переходимо до плити і будемо смажити сніданочок. Першою справою включаємо вогонь і додаємо сюди трішки олії. І чекаємо буквально хвилинку, щоб сковорідка трішки розігрілася. А за той час можемо нарізати одну помідорку. Використаємо дуже гострий ніж. У мене ось такий від фірми Maggio. Такий ви можете замовити по посиланню внизу під відео на мій інтернет-магазин по ціні собівартості. Розрізаємо помідорку навпіл. Відрізаємо ось це. І нарізаємо помідорку ось такими півкільцями. Одна половинка готова. Друзі, сковорідка, я вже чую, у мене розігрілася. Ще раз перемішую яйця. Дивіться. І вливаю сюди тільки половину. Ось так. Достатньо. Чекаю, щоб вони трішки підсмажилися. Зараз я вам покажу все. Щоб отут вже видно таку було білу. Бачите? Біла така прослоєчка, вони вже трішки підсмажилися. Чекаю, щоб з цієї сторони ще трішки. Коли я вже бачу, що вони ось так по бокам підсмажилися, сюди я додаю одну тартилію. Дивіться, яким способом. Я просто беру і ось так її виставляю. Все. Якщо сюди заходить яйце, нічого страшного. Трішки притискаю, щоб вона дуже добре зловилася. І чекаю ще буквально 30-40 секунд, щоб яєчко дуже добре підсмажилося знизу. Коли знизу вже трішки підсмажилося, перевертаємо на іншу сторону. О, друзі, ви гляньте, яка красота. Тепер дивіться, сюди додаємо 50 грам сиру. У мене ось такий, бачите, в пластинках. Сир можна використовувати який тільки хочете. Твердий, моцареллу, який хочете. Добавляємо сюди помідори.
Ось так. І додаємо трішки листя айсбергу. Тепер просто беремо ось цю половинку, бачите? І цією половинкою накриваємо. Ось так. Тут трішки пальчиками притиснули. Все. І відсунули на цю сторону. Все. Тепер чекаємо, щоб сир трішки розплавився і всі овочі прогрілися зсередини. І буде дуже класний збалансований сніданок. Заряд енергії вам гарантований, друзі. Але не забудьте пообідати, звичайно ще. Коли сирок вже розплавився, ми тепер просто беремо і забираємо з пательні. І ось так гарно виставляємо сюди. Повторюємо ту процедуру ще раз на другу особу. Тобто, так як я сказав, дві порції. Даємо сюди олії ось так гарно. Добавляємо останні два яйця. Виставляємо сюди тартилію. І чекаємо, щоб яєчко трішки знизу підсмажилося. Тепер, коли яєчко трішки підсмажилося знизу, перевертаємо на іншу сторону. Ось так. Так, ось тут гарно вирівнюємо, щоб все було рівно. Тепер, друзі, виставляємо сюди сир. 100 грам я розрахував на дві порції. Виставляємо помідорки. Якщо ви тільки побачили це відео, значить на другий день, якщо ви його дивитеся в другій половині дня, вже не переживайте, що ви маєте готувати. Ось такий швидкий, збалансований, малокалорійний вам сніданочок. І додаємо сюди трішки листя айсбергу. Ось так, щоб гарно було. Зелень в сніданку в своєму раціоні включіть обов'язково, якщо вона відсутня. Так. І цією половинкою накриваємо зверху. Все, підсуваємо на ту сторону. І чекаємо, щоб сир трішки розплавився. Коли сирок розплавився, зразу його забираємо. О, красота! Тепер гарно розрізаємо це на дві частини. Ось так. І ви просто гляньте, який він всередині. Клас! І виставляємо на тарілочку гарно. Ось так.
Друзі, і ось такий гарний збалансований сніданок виходить на дві особи. Ну що, давайте спробуємо, що ми тут наготували. Ось так можна їсти. Ось так беремо. Ну, це дуже смачно. Ви просто гляньте, який він класний. Просто супер. Швидко, смачно, вітамінно, овочево, свіжо. Друзі, просто тримайте від мене ось такий вам лайфхак по приготуванню смачного, швидкого сніданку. Я знаю, що це відео було вам корисним, тому обов'язково підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і до нових смачних рецептів. Пока!